Obawiała się Pani wybuchu wojny? Czy ten temat w ogóle był poruszany w Pani domu?
Говорилося і раніше, що перед початком війни говорили, що Росія там біля кордонів. Ну, думали, що буде краще.
Jak wyglądało Pani życie przed wybuchem wojny?
Добре було життя. Я не буду давати інтерв'ю, вибачте, бо я не можу.
Jak wyglądało Pani życie przed wybuchem wojny? Czym się Pani zajmowała? Czy Pani gdzieś pracowała?
Ні, пані була вдома з дітками. Ну, я була вдома з дітками, життя в нас було прекрасне, жили собі ми з дітьми жили, чоловік, було все мирно, поки не почалась війна.
Mąż w jakim wieku i gdzie pracował?
Мужові 39 років, і він за границю їздив на роботу. Польща, Германія, там працював.
A dzieci w jakim wieku? Czy się uczyły?
Дітки в мене меншенькому 3 роки, а старшому 9, ходив до школи.
Proszę powiedzieć o swojej rodzinie. Czy wszyscy mieszkaliście w jednym domu? Czy mieliście bliski kontakt z rodzicami?
Ні, жили ми вдома самі, а недалеко жила мама чоловіка. Ну, і моя мама теж недалеко, і сестри, брати, ми всі, ну як, недалеко жили один від одного.
Czy ma Pani z nimi jakiś kontakt?
Маю, дзвоню до них додому.
I w jakiej obecnie są sytuacji? Czy są bezpieczni, czy są zagrożeni?
Ну, зараз у нас безпечна ситуація, але сьогодні зранку чоловік дзвонив, то казав, що зі сторони Білорусі знову прийшов ешелон військ, Росія прислала, і що вони вже мають десь іти з сторони Білорусії, звідси, на Волинську область.
Jak się Pani mąż miewa, bo rozumiem, że nie mógł opuścić kraju.
Ні, він воєнно зобов'язаний, він залишився в Україні і він в теробороні зараз.
Jak z Pani perspektywy wyglądał ten pierwszy dzień, kiedy dowiedziała się Pani, że zostali Państwo zaatakowani przez Rosjan?
Перший день я дізналася, включили зранку телевізор і побачили по телевізору, і в інтернеті скрізь писало, що Путін запустив ракети. Це в Луцьк до нас, в Київ, в Чернігів і ще десь. Дізналися саме перше, що в Луцьку біля нас недалеко від Ковеля вишку запустив туди ракети. Ну і ми як знали війна, ми не знали, що робити, хто. Ну, просто не в собі були, не понімали, що робиться. Просто шок в людей було. Хто за сумки хапався, хто не знали, куди йти і що робити. Вже на другий день якось більш-менш соображали, що треба збиратися, дітей кудись їхати, рятувати, вивозити.
Kiedy podjęła Pani decyzję, że nie ma wyjścia i musi Pani uciekać?
На третій день ми, ну, зібралися, і чоловік сказав їхати з дітьми, того що в Путіна в маразматика в голові що хоч може бути, він може і сюди запустити ракету, і ну, він що хоч може зробити. Це така людина, що він говорить одне, а робить зовсім друге.
Jak wyglądała Pani podróż na granicę?
Автобусом з Ковеля нас довезли геть на границю, на Ягодин, а потім там пересадили на волонтери, везли нас далі. Польські волонтери.
Co zastała Pani na granicy? Co Pani zobaczyła? Czy rzeczywiście było dużo ludzi, matek z dziećmi, które potrzebowały pomocy?
Там на кордоні було багато матерів з дітьми, з грудничками, з колясками стояли, дуже багато було людей на кордоні.
Co Pani udało się zabrać? Czy uciekała Pani tak, jak Pani stała? Czy udało się Pani jakiś dobytek ze sobą zabrać?
Ні, ну взяла дітям в основному речі, взяла там одежу їм, штани, носки, а собі там одну кофту і штани і все. Ну, дітям, в основному дітям брала речі.
Jak trafiła Pani do Elbląga? Czy to był jakiś wybór, czy to była pierwsza propozycja, którą Pani dostała, że są osoby, które mogą Panią po prostu dać schronienie?
Нам з України, як в Україні ще муж дзвонив сюди, тут родич на роботі був вже давно. І оце він сказав, щоб ми сюди їхали, щоб я з дітьми їхала і щоб вони тут, ну, договоряться, щоб поселили нас тут.
Jak ten czas, który Pani spędza w Elblągu, jak się Pani tutaj żyje?
Нормально ми почуваємо, але хочеться додому скоріше, щоб все кінчилось. Добре тут, і поляки хороше відносяться до нас, і кормлять, і все, але додому хочеться скоріше.
Jeśli chodzi o sytuację na Ukrainie, czy dochodzą do Pani jakieś informacje?
Я знаю, ну там мені чоловік, я до нього дзвоню на день там по 2-3 рази, він мені розказує там, що вдома робиться, ну, з нашої сторони, і там він по новостях дивиться, але, ну, розказує мені чоловік, що там вдома. Але він всю правду мені не хоче говорити, щоб я там менш нервувалася.
Jaka pomoc jest Wam teraz potrzebna?
Нема ніякої допомоги, все маємо, все тут є.
Czy obawia się Pani, że ta wojna za szybko się nie skończy? Czy boi się Pani, że Rosjanie przybędą też do Polski?
Ну, не знаю я, звідки я знаю, скільки та війна буде тривати. Ми надіємося, що вона швидко кінчиться, але Росія то там в нього в голові не поймеш, що він може куди хоче йти і що хоче робити.
I na koniec, czy chciałaby Pani jeszcze coś powiedzieć? Czy chciałaby Pani coś przekazać, co ludzie na świecie powinni wiedzieć o wojnie w Ukrainie?
Я думаю, що люди і так бачать, що там робиться, і знають, і піддержують Україну.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.